Мої вітання! Зупинитися буде важко. Як же це смачно! Українські різдвяні пампухи, ну або львівські. Перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Готуємо. Дріжджі пресовані 10 грам, якщо використовуєте сухі, 5 грам достатньо, цукор 70 грамів, одне яйце, це 0 розмір. Я не дотримуюсь схеми в дріжджах 1 до 3. Ви можете додавати дріжджів скільки завгодно. Я показую стільки, скільки додаю я. Хочу перетерти цукор з дріжджами. 10-15 мл чогось ось такого ароматного, або ром, або віскі. В мене щось таке дуже ароматне. Смак, повірте, змінюється в тісто кардинально. Додаю ще дрібку ваніліна чистого або пакетик ванільного цукру, ну що чим ви користуєтесь. Молоко холодне, як завжди, 220 мл. Ви часто мене запитуєте, як я зберігаю дріжджі. Все дуже просто. Купила свіжі дріжджі, відразу їх нарізаю по 10 грамів в якийсь бокс і в морозильну камеру. Так, дріжджі можна заморажувати і все з ними добре. Дістала заморожені, прям в рідину кидаю, вони швиденько в рідині розморожуються і все, готую класні дріжджі, нічим не псуються. Борошно пшеничне вищого гатунку 500 грамів. Завжди перевіряйте своє борошно на вологість. Все дуже просто, я вам зараз покажу. Беремо ось так борошно, робимо його в ручки. Якщо бачите ось таку картину, це ідеальна вологість борошна. Додаємо, як в рецепті. Якщо ваше борошно ось так, як сніг, і не розсипається, то це вологе борошно, вам доведеться додати його більше. Якщо розсипається як пісок, тоді вам треба борошна трошки менше, ніж в рецепті. Перевірили, і ви вже знаєте, все борошно відразу додавайте чи трошечки залишите борошно. Все, замішуємо тісто. Спочатку в миски, а потім вже ручками на столі. Буду замішувати руками. Є комбайн, звичайно, все це в комбайн і вимішуєте в комбайні хвилин 7. Я вимішувала хвилин 5-7 руками. Дивіться, як виглядає тісто. Цього достатньо. Так, воно рихле, але ще будемо далі трошечки ми з вами зараз вимішувати. Температура в нього ще холодна, масло вершкове 80 грамів. Температура масла між кімнатною та холодильником. І не пливе, не тече, і не дуже холодне. Масло завжди додаємо ми поступово. Масло – це жир. Жир – це те, що руйнує тісто, руйнує клейковину. Тому ми додаємо завжди жири поступово. От, наприклад, якщо ви стикалися з таким, що ваші пасочки, от ви їх нарізаєте, а вони кришаться, пасочки. Це говорить про те, два моменти, які зруйнували ваші вироби. Перше – це тепла рідина. Друге – це завелика кількість жиру додана одночасно, швидко.
Борошно не впоралось і ваше тісто перетворилось в пісочне. Тому масло, жири, жовтки ми додаємо завжди поступово. Сіль 8 грамів. Сіль додаємо завжди ми в кінці замісу, так як сіль, прямий контакт солі з дріжджами негативно впливає на роботу дріжджів. Тому завжди пекарі додають сіль в кінці. Я зараз додам уже з маслом сіль і буду вимішувати сіль. Сіль, звичайно, бажано, щоб була дрібна, щоб вона швиденько розійшлась в тісті. Повний заміс тіста такої кількості займає як в комбайні, так і руками 12-15 хвилин. Ось як має виглядати тісто. Якщо ви на поверхні бачите таку собі, як павутинка, як ниточки, все. Цього достатньо для ручного замісу тіста. Тепер його треба зібрати докупи. Ніколи не залишайте таким тісто неохайним. Зберіть його докупи в таку собі кульку гарну, охайну, щоб поверхня була однорідною, не рихлою. І так залишаємо тісто на ферментацію. Це я додаю трошки олії, щоб тісто не прилипало. Ферментуватися це тісто буде приблизно 1,5 години при кімнатній температурі плюс 20. Середня і стандартна температура ферментації для будь-якого тіста 19-21. Взагалі ферментується тісто від плюс 5 до плюс 30. Не вище плюс 30 будь-яке тісто починає руйнуватися, коли йому дуже жарко. Вишня в мене заморожена, її тут 400 грамів. Це забагато, вся не знадобиться на пампухи, просто я готую, її в мене є, я її приготую, щоб потім до неї просто до вишні не повертатися. Цукор додаємо, враховуючи, наскільки солодка ягода, я додала там, по-моєму, грам 100. Кукурудзяний крахмаль 25 грамів. В кондитерки завжди використовуємо кукурудзяний, бо картопляний можете відчувати смак картоплі. Але це вже, якщо не відчуваєте, працюєте з картопляним. Все перемішую, ставлю нагрів вище середнього, довести до кипіння. Як тільки закипіло, знижую нагрів нижче середнього, постійно помішуючи, варю 4 хвилини, щоб заварити крахмаль. Все, начинка готова, так ви можете робити будь-що: полуниця, малина, абрикос, та що завгодно, хоч яблуки. Охолодити до кімнатної температури. Тісто стояло в мене десь годину 40, я його сьогодні не чіпала, не робила йому ні витяжку, ні ламінування. Якщо бажаєте, звичайно, зробіть. Трошечки дегазую, не повністю, не потрібно його відразу дегазувати. Трошки зробила, форму мені зручно ділю на шматочки по 50 грамів. 70-50, на мою думку, 50 просто супер розмір цих пампухів.
Тож по 50 і формуємо. Обов'язково розрізали тісто, будемо робити йому дві формовки. Показую вам, як ми формуємо кульку, як затягуємо тісто. Накриваю плівкою, щоб тісто не підсихало, залишаю на 15 хвилин. Поверхню трошки змастила олійкою, там буде відбуватися кінцева розстойка. Трошки, небагато. Як ми формуємо? Дивіться, можна відразу начинку додавати і формувати, уже випікати з начинкою. А можна порожнє і потім начиняти. Я буду потім начиняти. Не хочу, якщо почне виливатися в олію ця начинка, не хочу. Загалом, якщо ви, ну, може, ви пирожки будете робити в духовці, наприклад. Ось так. Завжди залишаємо центр тіста трошечки більше, ніж по краях. Начинку сформували, все, у вас готове. Ні, робите так, як я буду випікати порожнє і потім вже чимось начиняти. І формуємо. Чому ми робимо, я роблю дві формовки. Перша формовка кульку затягую і друга формовка кульку затягую, щоб вони були ідеально рівні затягнуті. По такому ж принципу ми з вами робили і булочки для бургерів. Будь-що. Саме дві формовки зроблять вироби ідеально рівними. Тому дві. Тут все дуже швидко. Ось так прям, як в мішочок. Чик-чик-чик, тісто. Защипнули і підкатали. Ви прям під ручкою ви відчуваєте, як тісто натягується. Обов'язково робимо защіп. Все, готово. Так зробила всі. Накриваю обов'язково і залишаю при кімнатній температурі на 45 хвилин, щоб тісто не підсихало. Температура олії має бути 175. Потім ми відразу зменшуємо нагрів нижче середнього і будемо випікати на такому нагріві. Максимум в мене 9. Температура олії має значення. Якщо вона буде зависока, вони у вас почнуть горіти, а всередині тісто буде сирим. Якщо буде недостатньо прогріта олія, тісто набере велику кількість олії, почне поглинати, і ваші пончики будуть просто одна сплошна олія, їх буде неприємно їсти. З кожної сторони ми смажимо 3 хвилинки. В середньому 3 хвилинки смажимо. Подивіться, защипнула, не забувайте защіпувати перед тим, як покласти в олійку пончик. Той, що зачіпнула, рівненький, а цей такий, бачите, трошки розійшовся. Ну, це не проблема, але ще один лайфхак. Що я роблю? Забула защипнуть, <laughs> другий защипну. Я рівною стороною кидаю в олію. Два кину рівною стороною, а один нерівною, і буду всі 3 хвилини один смажити. А ось ці два, перевертайся, перевертайся. Ці два я смажу одну хвилинку і перевертаю. Бачите, з'явився такий золотавий колір. Я перевертаю, зробилась така собі як каркас, щоб їх потім не крутило.
Цей один я смажила 3 хвилини і тепер же ж його перевертаю. І подивіться, що з ним відбувається. Його починає карьожити. Подивіться, просто. Тому обов'язково кинути, хвилинку перевернути, зафіксувати тісто і смажити. Зараз доведеться мені робити прокол, і все одно доведеться його тримати. І він не буде такий рівненький і гарненький. Тож такий собі лайфхак. Робіть так, як я показую на відео, і будуть вони всі рівненькі. І так смажимо всі. В середньому по 3 хвилинки з кожної сторони. Ось бачите, цей такий рівненький, гарненький, а цей такий трошечки карявенький вийшов. І формовка також впливає, звісно, на результат. Формовка тіста самого. Все, починаємо. В мене вже готова макова начинка, я підготувала в мішок. У мене є така насадка металева. Я купувала просто в АТБ ось цю масу макову, не готувала. Просто масова ця маса. <laughs> Макова маса з АТБ. Все, кількість залежить тільки від вашого бажання. І так ми начиняємо будь-якою начинкою. Заварний крем, полуниця, малина, вишня, що завгодно. Якщо немає металевої насадки, робимо надріз чимось. Ну, я це роблю салатним ножем. Вставляємо без насадки просто мішок. Ну, з мішком зручно. В Аврорі продаються там 2 копійки коштують ці мішки кондитерські. Купіть, будь ласка, і користуйтеся. Все, майже все готово. Слухайте. На це впливає правильна температура олії. Масла зайвого немає. Подивіться, це важливо. Всі етапи важливі. І вишеньку я вам покажу. Тримайте мене семеро, щоб я це все зараз не з'їла. І, як завжди, смачного!